Спостерігати за розвитком подій на полі бою з висоти пташиного польоту – давня мрія військових. Для цього сьогодні не потрібно будувати спостережні вежі чи піднімати людей у повітря на повітряних кулях. Для цього існують БПЛА – безпілотні літальні апарати. Вони можуть не тільки зберегти тисячі життів, а кардинально змінити ход воєнної кампанії. Сьогоднішня наша тема – безпілотники.
У провідних державах безпілотники стали невід'ємною частиною різних сфер людської діяльності. Військовий та агропромисловий комплекс, кінематограф і охорона приватної власності – це далеко не весь список, де фігурують дрони.
На сьогоднішній день безпілотна авіація заходить в наше життя своєю ефективністю своїх дій. Тобто для моніторингу місцевості, для спостереження, для розвідувальних операцій, починаючи з сільського господарства, закінчуючи військовою галуззю.
Ці повітряні шпигуни вже перебувають на озброєнні американських митників, прикордонників та фахівців Міністерства національної безпеки. Прикордонні служби країн Євросоюзу скоро також охоронятимуть свої рубежі за допомогою нової системи спостереження, яка використовуватиме для збору інформації безпілотні літальні апарати і супутники.
The radar that will be on this UAV.
На цей радар надходить і потім обробляється та узагальнюється інформація з нашого безпілотника, який час від часу оновлює знімки та зображення поверхні, над якою пролітає. Таким чином, ми здатні миттєво помічати зміни в оперативній обстановці.
Європейський вал. Так називається одностороння ініціатива українського керівництва з облаштування кордону з Росією. Цей проект передбачає зведення цілого комплексу інженерних споруд і загороджень. Та однією з основних відмінностей від старої моделі охорони кордону є використання безпілотників для моніторингу наших рубежів. За допомогою схожої системи забезпечують недоторканність своїх кордонів вартові рубежів Республіки Польща.
Использование этой системы позволяет командованию принимать правильные решения. Командование получает от нашей системы информацию о фактическом состоянии дел на данном участке границы. И это нужно для того, чтобы принимать правильные решения. Действовать, не действовать, наблюдать, стрелять.
Наша країна також намагається не відставати від світових тенденцій. У навчальному центрі Державної прикордонної служби України стартувала програма розвитку системи повітряного моніторингу з використанням безпілотних літальних апаратів.
На озброєння наших прикордонних підрозділів в цьому році будуть поступати безпілотні літальні апарати, які зможуть надати можливість підвищити якість охорони державного кордону, своєчасно відреагувати на зазіхання на державний кордон, на роботу диверсійно-розвідувальних груп. Значить, обладнання досить дороге і воно потребує досить серйозної підготовки спеціалістів, які їх будуть експлуатувати, тобто операторів безпілотних літальних апаратів.
Безпілотна революція обіцяє радикальні зміни у військовій справі вже найближчим часом. Сьогодні триває справжня гонка дронів, у якій бере участь чимало країн. Україна робить лише перші кроки на цьому шляху, проте останнім часом вони практично велетенські.
На сегодняшний день роль и важность беспилотных летательных аппаратов говорит об одном, что 2/3 тех финансов, которые выделены нам на развитие авиации, на утримание, на содержание авиации, мы используем на закупку беспилотных летательных аппаратов. С 2003 года мы активно этим вопросом занимались, проводили не один раз тендеры, но, к сожалению, в Украине это не было целостного производства, готовой продукции, которые отвечали тем вымогам, требованиям, которые мы предъявляем.
З початком війни на Донбасі прикордонна служба почала дуже стрімко розвивати цю галузь, адже не тільки у зоні бойових дій, але й на мирному кордоні ця техніка є вкрай необхідною. У перший набір на курси операторів безпілотників потрапили різні військовослужбовці – і офіцери, і прапорщики, і сержанти. Перед ними стоять жорсткі вимоги, але усіх об'єднує бажання стати повноцінним керманичем дрону.
Управлінням професійної підготовки персоналу адміністрації опрацьовані вимоги до кандидатів. Значить, нам потрібно, щоб фахівці мали бажану технічну освіту, мали досвід роботи з, можливо, вже в цій отраслі. Обов'язково могли б працювати на комп'ютерах як користувачі.
Більшість майбутніх операторів уже мають за плечима досвід поводження з технікою, що значно спрощує процес навчання.
С техникой я связан плотно. Ну и желание есть овладеть летными навыками.
Сьогодні ми захищаємо не тільки власний суверенітет, але й виступаємо щитом для європейських країн. Західні експерти охоче передають власний досвід нам, чим сприяють прикордонній службі у розбудові принципово нового підходу в охороні державного кордону.
Мы хотим нашим украинским коллегам передать вот этот многолетний опыт, который вот имеет наша страна, которая вошла в европейские структуры уже довольно давно. Мы в этих европейских структурах как раз занимаемся охраной границы Европейского Союза, потому что мы на крае, вот на восточном крае. И вот так как Украина сейчас на этом пути, который мы прошли, ну, почти 20 лет назад, мы вот этот опыт хотим вам передать.
Російські найманці також активно використовують безпілотники для ведення бойових дій на сході України.
Залетали с России беспилотники. Иногда по ним мы стреляли. Ну, достаточно сложно попасть даже с дужки по беспилотнику, поэтому, ну, в основном их больше пугали. Ну, после беспилотников могли начинаться и обстрелы, конечно, естественно.
Досвід прикордонних відомств різних країн свідчить про наявність тенденції створення глобальних безпілотних систем. Тому прикордонна служба вже сьогодні досліджує український ринок безпілотної авіації. Так, нещодавно на базі свого навчального центру прикордонники випробували 9 типів літальних комплексів, представлених вітчизняними виробниками.
Зараз проводяться випробування безпілотних авіаційних комплексів в інтересах забезпечення органів охорони державного кордону. Ми на базі навчального центру Держприкордонслужби випробуємо 9 типів комплексів, які представлені різними виробниками. Основна мета – це визначення, встановлення характеристик цих комплексів і визначення їх можливості і доцільності застосування в охороні державного кордону. За результатами випробувань буде прийматися рішення щодо постачання комплексів на озброєння наших органів та підрозділів.
Представлені вітчизняні безпілотні комплекси відповідають всім сучасним вимогам і можуть конкурувати зі своїми західними аналогами.
Сегодня мы представляем два беспилотных авиационных комплекса, которые дадут возможность нашим силовым структурам иметь в данном сегменте беспилотные летательные аппараты, способные выполнять задачи по мониторингу и визуализации наземных целей.
Щодо управління, то дроном можна керувати дистанційно за допомогою пульта і навіть без нього, задавши необхідні координати руху. Апарат в змозі передавати телеметричні дані про свою висоту, швидкість, курс і розташування. Він фіксує місцевість на відео, робить знімки високої роздільної здатності, оперативно відправляє найсвіжіші дані у штаби.
Досить гарно оснащений з технічної характеристики по зняттю відео з висоти не менш ніж 300 метрів, фото в розрізненні там, де є людина зі зброєю чи без, там, де є автотехніка, бронетехніка, там, де є люди в окопах, чи це цивільні, чи це військові.
Безпілотники є бажаною мішенню для ворога, але поки немає реальних засобів та систем захисту апаратів від механічних уражень.
В цьому питанні можливе тільки його програмування в тому плані, щоб збільшити його маневреність, збільшити швидкість, маневреність польоту. Але щоб безпосередньо його захистити якимось чином, ну, немає такої можливості. Тому що, самі розумієте, будь-який елемент захисту – це додаткова його вага. От, вага – це його мінус.
Водночас з землі дрон збити вкрай важко через невеликі розміри, а на радарах пристроїв протиповітряної оборони його видно далеко не завжди. Саме тому в умовах ведення сучасної війни безпілотний апарат повинен бути в кожному підрозділі.
Пилотируемая авиация достаточно, ну, скажем так, дорогое удовольствие использования какой-то пилотированной авиации или вертолетов для патрулирования участков границы, особенно в каких-либо труднодоступных районах. Поэтому а беспилотные летательные аппараты, конечно же, они позволяют ну, при необходимом количестве перекрывать фактически все участки границы.
У бойових умовах важлива швидкість реакції на зміну обстановки, мобільність та злагодженість дій, але збереження здоров'я та життя воїнів завжди на першому місці.
Есть, наверное, два главных параметра, которые нужны командиру. Это первое – оперативность. Не тогда, когда сумели запустить, а тогда, когда нужно командиру. Днем, ночью, в простых, сложных метеоусловиях. И второй параметр – это безопасность. Безопасность добывания информации, безопасность ее реализации. Сегодня позволяет это все сделать. Сегодня во всем мире мы видим, насколько активно используется беспилотный летательный аппарат.
Як бачите, значення та перспективи безпілотних літальних апаратів важко переоцінити. Тому наше відомство розглядає цю складову авіації як потужний інструмент в охороні державних рубежів. І сподіваємося, вже найближчим часом на допомогу прикордонникам прийдуть ці повітряні спостерігачі. Побачимось!